Минулий рік відходить в забуття, все, що було в нім, пам'ять закарбує, як швидко й непомітно йде життя. Вже новий рік сьогодні ми святкуємо, летять роки, не зупинити їх, і кожна мить земна нас наближає, як стане ми на вічності поріг, де ліку вже людським рокам немає. Ми спішимо усі щодня кудись, і часто так не вистачає часу, щоб помолитись, зір зіняти вись, щоб з Богом бути у єднанні разом. Ми тратимо свій дорогоцінний час на непотрібні речі та негожі, а чи задумувався хтось із вас, що кожен день останнім стати може? Завжди у пошуках, у суєті проходять тижні дні, минають роки весь труд для тіла, що ж душі тоді у метушні земні ми можем дати. Доша голодна і спрагла часто є, а забаганки плоті нескінченні. Марнуєм час, що нам Господь дає на соцмережі і діла, нікчемні. Ютуб, Фейсбук і Вайбер, Інстаграм, блукання у просторах інтернету. Ми дуже часто перебуваємо там і не відчуваємо часового лету. Себе ми тішим. Завтра буде день ще часу вдосталь, щоб про душу дбати. А що, як завтра зовсім не прийде, перед лицем Творця прийдеться стати? Що новий рік приготував для нас, ніхто бо знати наперед не може. Одне лише знаєм вже останній час, і кожен день слід бути насторожі. В епоху воїн ми живем, щодня життю людському є загроза, як у морі, в бурю, у човні пливем, і ревно милості у Бога просим, цінуйте час. Прошу, цінуйте час, бо він дорожчий за багатства світу, поки ще сонце, поки день не згас, поки ще сяє життя, дайне світло. Нова сторінка перед нами знов відкрита в новім році вічним Богом, хай Божа ласка і Його покров вас стереже на всіх земних дорогах. Серед життєвих клопотів, турбот знайдімо час до Бога помолитись. Він бачить нас, що мить у святих висот, робіть добро, щоб потім не спізнитись. Читаймо Біблії святі слова, це хліб духовний для душі людської, там спрагненим тече жива вода. Це в боротьбі земній найкраща зброя. Бажаю в новім році щиро всім розпоряджатись мудро своїм часом, щоб опинитись у краю святім і пісню слави заспівати разом.